Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер підготовлений, встановлений Windows 10 64 Pro. Ось так виглядає сам ПК. Всі кабелі вкладені. На верхній панелі є пильник, іде на магнітах, легко знімається та легко чиститься. Виходи USB, кнопка запуску, перезавантаження, зміна підсвітки. Можна вибрати будь-який колір під себе. Також, якщо клавішу затиснути, підсвітку можна буде вимикати. Ось таким чином. Готово. Потім раз натискаємо і знову працює. Вихід під мікрофон, навушники, збоку загартоване скло. Ось так все виглядає в самому ПК, всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. Материнська плата від компанії MSI, відеокарта також від компанії MSI, версія Gaming X топова. Ззаді виходи є восьмиканальний звук, USB 3.0, USB 2.0. Зараз монітор підключений по HDMI кабелю. На відеокарті також ще є додаткові роз'єми, є дисплей-порти, три штуки. Ось це червоні, це заглушечки, їх можна знімати. І ще є DVI. Ми вам покажемо перехідник, так як у вас ось такий вихід з VGA на ось цей роз'єм, на HDMI. В перехіднику можна буде вкрутити ваш кабель, підключити, і потім вставляєте сюди. І вже можна буде запускати ПК. Дивимось по сумарній інформації. Заходимо в AIDA 64. В цій програмі можна перевірити всю інформацію про комплектуючі і також зробити тести. Все працює чудово. i7 2620, 8 ГБ оперативної пам'яті, відеокарточка GTX 1060 на 6 ГБ і також є ще встроєне відео в процесор. Ну, воно нікому, в принципі, не потрібно. SSD 120 ГБ і жорсткий диск 500 ГБ. Робимо стрес-тест, навантажимо процесор в максимум і також потім зробимо навантаження на відеокарту. Охолодження встановлено від компанії Deepcool, ефективно буде справлятися з охолодженням. Дві мідні трубки, 120 мм вентилятор на гідродинамічному підшипнику. Відеокарта має три трубки і два 100 мм вентилятора. Завдяки цьому буде також ідеально охолоджуватись. Грітися в комп'ютері нічого не буде. Корпус доволі продуманий і виглядає непогано. В стрес-тесті все працює стабільно, температури процесора коливаються коло 60 градусів в максимальному навантаженні, графік тримається рівний, немає ніякого тротлингу, так як температури дуже сильно низькі. Охолодження в нас з запасом. Ну і перевіримо відеокарту. І будемо пакувати комп'ютер. Постараємось встигнути відправити сьогодні, тому що цілий день півдня не було світла. Лише зараз була змога зняти огляд на ваше замовлення та все протестувати. По відеокарті вентилятори запускаються на відмітках в 63 градуси. До цього моменту працює повністю пасивне охолодження. Тут повністю металічний бекплейт, який додатково відводить тепло та захищає текстолит відеокарти. Карточка прогрівається не швидко, настільки гарне пасивне охолодження, що без проблем з запасом.
Це працює чудово. Досягли відмітки в 58 градусів. Вже пройшла практично хвилина тесту, а ми навіть не досягли 60. На відмітки в 63 запустяться вентилятори і з'явиться відмітка Fan. Ось вже з'явилася. Запустилася на 30%. І одразу ми бачимо по температурі, як графік почав вирівнюватись. Ну, стабільно дана версія буде грітися в максимальних навантаженнях коло 66-67 градусів. Прекрасні стабільні показники, що процесор, що відеокарта грітися не будуть. В принципі, ось така збірочка, будемо пакувати.